Застарілі електромережі – головний біль як для мешканців міста, так і для електроенергетиків. В Обленерго розповіли про проблеми по вулиці Довженка. Тут є будинки, які колись були на балансі військового відомства. Згодом вони перейшли у підпорядкування міста. Їхні електромережі, як внутрішньобудинкові, так і зовнішні, не витримують жодної критики. Мешканці потерпають від раптових аварій та перепадів напруги. Таких пригод не витримує побутова техніка. В Обленерго кажуть, декілька років тому між владою та енергетиками був укладений меморандум з реконструкції комунікацій. Місто зобов'язувалося відремонтувати будинкові, а компанії – лінії живлення. Втім, влада в повному обсязі свої зобов'язання так і не виконала.
Але взагалі-то має бути бажання і хтось має собі поставити за мету вирішити цю проблему. Відповідальність за мережі несе власник. І якщо власник буде вирішувати ці проблеми, вона вирішиться. Якщо ні, то вона так і буде.
У департаменті Ж К Г про проблему на Довженка знають. На переконання чиновників, вона стосується не будинкових мереж, а саме зовнішніх. Наразі влада замовила виготовлення проектно-кошторисної документації на їх ремонт. Обіцяють вирішити проблему уже за декілька місяців.
І далі буде звернення до бюджетної комісії, до депутатів міської ради, виділення коштів і виконання робіт. Якщо це все ми пройдемо так швидко, тобто, думаю, три місяці часу так відводимо на те, щоб тут було, було приведено дані будинки до належного стану і у людей було нормальне світло.
Попри це, в бюджеті міста передбачено один мільйон гривень на реконструкцію будинкових електромереж трьох житлових будинків. Відтак до кінця року їхні мешканці матимуть змогу напряму розраховуватися з РЕМом за спожиту електроенергію.